Підсумки московських зустрічей, що обговорювали. Російські доплати для придністровських пенсіонерів. Гроші почали видавати вже сьогодні. Новий рік у стилі ретро в Дубосарах відкрилася виставка раритетних новорічних листівок. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Діалогу між Придністров'ям та Молдовою немає. Ситуацію треба міняти. Це спільна позиція Тирасполя та Москви. Її напередодні озвучив і Дмитро Козак. Спецпредставник Володимира Путіна на Дністрі зустрівся із президентом Придністров'я у Москві, де Вадим Красносельський перебував із робочим візитом. Глава держави зазначив, з Pridnestrovie кілька разів надсилали листи до керівництва Молдови. Заклик один – розпочати діалог. У відповідь поки що тиша. Тихо в Кишиневі із призначенням політпредставника від Молдови. Ось уже півтора місяці місце є вакантним. Переговори – одна з основних тем московських діалогів президента Красносельського. Про стосунки з Молдовою говорили і на зустрічі з депутатом Держдуми Артемом Туровим. Нагадаємо, це була перша робоча поїздка президента після виборів. Придністровським пенсіонерам почали видавати російські доплати. Транш із Росії надійшов напередодні. Президент Красносельський доручив виплатити все до свят. Доставники працюватимуть і у вихідні, щоб обійти якнайбільше пенсіонерів.
За полугодие.
За півріччя отримає дев'ятсот рублів на руки, але залежно від того, у кого які були обставини. Якщо пенсіонер тільки оформив пенсію, то у нього, звичайно, виплата може бути меншою за ті місяці лише, які він є одержувачем.
Відзавтра доплати почнуть зараховувати на картку. Нагадаємо, російські надбавки сто п'ятдесят рублів на місяць одержують усі наші пенсіонери незалежно від громадянства. Проект бюджету дві тисячі двадцять другого Верховна Рада ухвалила у другому читанні. Усього розглянули близько ста тридцяти поправок. Відзначають, проект бюджету збалансований та соціально орієнтований. Зарплати, пенсії та допомоги будуть у повному обсязі та в строк. І, як і раніше, працюватимуть цільові програми та фонди. Орієнтир на розвиток: фонд капвкладень, дитячі садки, школи, поліклініки, лікарні ремонтуватимуть і у двадцять другому. Це понад двісті шістдесят мільйонів рублів. Тільки тепер гроші розподілять за напрямками. Їх буде три – будівництво та ремонти, медицина та інші роботи, плюс резерв.
Благодаря тому, что
Завдяки тому, що закладено понад сто двадцять мільйонів рублів у бюджеті, а саме в резерв на систему охорони здоров'я, Ми вважаємо, що цих коштів буде достатньо для того, щоб держава забезпечувала свої зобов'язання та гарантувала нашим громадянам своєчасне надання медичної допомоги. Це дуже важливо. Звичайно, ці кошти можна було спрямувати на інші цілі, але ми розуміємо, що життя та здоров'я громадян – це пріоритет.
Продовжать працювати і цільові програми. Є нова профілактика та лікування серцево-судинних захворювань. І далі підтримуватимуть бізнес.
Есть направление и в части
Є напрямки і щодо розвитку та підтримки реального сектору економіки, ділової активності у Придністров'ї. На двадцять другий рік продовжено програму підтримки та розвитку підприємництва. Є програма підтримки та розвитку меліорації – понад тридцять мільйонів рублів. Ми вважаємо, що це дасть додатковий поштовх до розвитку агропромислового комплексу та генерації додатково доданої вартості.
А ще це продовольча безпека. В республіці продовжать оновлювати насосні станції, мережі, труби. Вода у поля – це гарантія врожаю. Продовжать підтримувати вітчизняних виробників, видавати пільгові кредити. Частину відсотків бере на себе бюджет.
Да, сегодня государство.
Так, сьогодні держава вкладає кошти на підтримку підприємців, розраховуючи, що через якийсь час ми будемо отримувати вже ефект та віддачу у вигляді додаткових надходжень у бюджет. Ми також розуміємо, що необхідно продовжувати ті програми у Фонді розвитку підприємництва, які сьогодні реалізуються. Такі напрямки, як навчання підприємців у бізнес-школі, це такі проекти, як «Купуй Придністровське», програми, які мають стимулювати розвиток вітчизняного товаровиробника, покликані стимулювати імпортозаміщення, для того, щоб наші люди купували наш товар, бо на наших підприємствах працюють громадяни Придністров'я. Вони отримують тут зарплату та, відповідно, відраховують податки до нашого бюджету, з яких реалізуються інші соціальні програми.
Є й новації. Наприклад, захисникам Придністров'я держава планує купувати житло.
Впервые мы закладываем шесть.
Вперше ми закладаємо шість з половиною мільйонів наступного року для придбання житла саме для цієї категорії громадян. Вважаємо, що держава зобов'язана забезпечити їх житлом, але саме тих, хто цього потребує. Прийнятий зважений та збалансований варіант при другому читанні і збережено основну концепцію бюджету двадцять другого року. Це забезпечення усіх соціальних зобов'язань у повному обсязі. Відповідно, виплати у наступному році будуть у повному обсязі та в строк.
Верховна Рада розглянула понад сто поправок до бюджету. Третє остаточне читання вже завтра. Далі бюджет двадцять два направлять на підпис президенту.
Медові пряники ручної роботи, ветеринарний кабінет, три де-друк та багато іншого. Все це бізнес-проекти, що вже розвиваються у Придністров'ї. Грантовласники проєкту «Бізнес-наставництво три. Старт для молоді» напередодні представили результати своєї роботи.
Назвали мы себя «Цифра».
Назвали ми себе «Цифра» як центр інноваційного розвитку технологій. Цифра, знов ж таки, бо крізь технології цифрові.
За простою назвою «Креативний проєкт». Головний напрямок – інженерна освіта для підростаючого покоління. Ідея стартапу у викладачів університету виникла давно. З грантом проєкту «Бізнес-наставництво» з'явилося фінансування. Проєкт «Бізнес-наставництво» реалізують у Придністров'ї вже дев'ятий рік. Підбито підсумки чергового потоку. двадцять шість молодих підприємців представили результати виконаної за рік роботи.
В рамках проекта «Молодые предприниматели».
У рамках проекту молоді підприємці від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років отримали комплексну підтримку. Це як фінансова грантова підтримка на закупівлю обладнання, матеріалів, послуг, так і інформаційна. Тобто молоді підприємці здобули додаткову бізнес-освіту, здобули індивідуальні експертні асоціації.
Деякі бізнесмени розширили діюче виробництво. Хтось стартував із нуля. Наприклад, Олег Горшеньов із братом інженери за освітою. Стартап «Гірка» – це карбонова майстерня з виробництва міцних велосипедних рам та вилок, що тримають колеса.
Мы как бы уже давно думали и занимались уже этим делом.
Ми вже давно думали і займалися цією справою. Мій брат пройшов навчання щодо роботи з карбоном. А потім я побачив оголошення про бізнес-наставництво. Пішов, подав заявку, пройшов навчання. Наша заявка відібралася, ми успішно пройшли.
Різноманітність ідей, комплексна допомога та підтримка на кожному етапі. Важливим критерієм є адаптація бізнесу до вимог придністровського ринку. Новий штам коронавірусу вже у ста шести країнах світу. Омікрон поширюється швидше за дельту. Убезпечити себе від тяжких наслідків ковід допоможе вакцинація. У Придністров'ї на вибір Сіновак, Пфайзер та Супутник. Напередодні почали вакцинувати і Модерною. В Кам'янському районі антидот отримали більше п'яти тисяч чоловік. Ревакцинувалися понад вісім сотень кам'янчан.
Любов Решетняк – продавець продовольчого магазину. Щодня контактує з десятками покупців. Незважаючи на дотримання протиепідемічних заходів, вирішила убезпечити себе щепленням. Півроку тому отримала першу дозу. Зараз прийшла на ревакцинацію.
Первую прививочку я делала «Спутник Ви».
Перше щеплення я робила супутником Ві. Дуже добре почувалася. Нині прийшла на ревакцинацію. І я раджу всім людям робити щеплення і вакцинацію, і ревакцинацію. Я працюю з людьми, хочу вберегти себе та людей від вірусу.
Сім'я Кузьмук теж вакцинувалася одна з перших, навіть не роздумували. Валерій уже пенсіонер, Вероніка працює. Насамперед вирішили убезпечити дітей. Вони відвідують дитсадок. Вперше прищепилися Пфайзером. Перенесли легко, на цей раз теж ним.
Мы пришли всей семьей, потому что
Ми прийшли всією сім'єю, щоб захиститися від коронавірусної інфекції. У нас маленькі діти п'ять та шість років. Я на прибиранні під'їздів працюю у кооперативних будинках, контактую з усіма людьми, тому вирішила провакцинуватися.
Кількість щоденних щеплень збільшилася майже вдвічі. В наявності є вакцини «Супутник», «Пфайзер» та «Сіновак». Нещодавно надійшла і «Модерна» у кількості сто двадцять шість доз.
Многие с нетерпением ожидали.
Багато хто з нетерпінням очікував надходження цієї вакцини. Є уже звернення. Єдина вимога, щоб на кожен флакон була достатня кількість пацієнтів, для того, щоб максимально використовувати всі дози без зливу. Кожен флакон Модерни використовується для вакцинації чотирнадцяти осіб або ревакцинації двадцяти восьми.
Для вакцинації та ревакцинації «Модерною» заявки вже приймаються у реєстратурі поліклініки та за єдиним номером сто двадцять шість.
Бендери, п'ятнадцята школа. Співробітники ДАІ зупиняють молодь та проводять інструктаж, роздають інформаційні брошури. Переконатися у безпеці руху, не переходити дорогу перед автомобілем, якщо він вже близько. Співробітники ДАІ нагадують школярам нескладні, але такі важливі правила безпеки.
Ми хочемо вам нагадати, що потрібно грати максимально далеко від проїжджої частини. Коли у сніжки кидаєтеся, теж потрібно бути дуже акуратними. Хочемо вам вручити ось таку пам'ятку, прочитайте. Можете дати друзям, аби ваші канікули були максимально безпечними.
На уроці показують фільм, де просто та наочно пояснюють дітям, як правильно переходити проїжджу частину і що трапляється з транспортом у разі різкого гальмування на слизькій дорозі.
Світловідбивний елемент, пов'язочка на шапочці, вона водієві як сигнал. Будь уважний, не поспішай, пригальмуй. Є такий знак, коли ви йдете до школи, у трикутнику намальовані діти. Помічали?
Головна мета акції – знизити кількість Д Т П, у тому числі за участю дітей. З початку року в Бендерах сталося двадцять дві дорожньо-транспортні пригоди. П'ятеро людей загинуло, сімнадцять отримали поранення різного ступеня, п'ять з них неповнолітні. Хто бажає окунутися в новорічну казку, усім в картинну галерею «Дубосар». Там сьогодні відкрилася виставка новорічних ретро-листівок. Кожна з них – це авторська робота художника.
Дід Мороз з мішком подарунків біля ялинки, горобець зі скрипкою на сніговій гілці, казковий годинник з ялинковими шишками, лісові звірі з веселими мордочками. Минулого століття напередодні Нового року кожна радянська сім'я отримувала поштою десятки таких листівок. Нині це вже історія. Зберігає її подружжя Стародубових.
После девяностого года уже
Після дев'яностих листівка перестала існувати, оскільки з'явилися цифрові листівки, які ми пересилаємо миттєво. Але це пам'ять, коли дивишся, то згадуєш ту теплоту, дитинство, свято, яке було.
Первая открытка на нашей выставке – это...
Перша листівка на нашій виставці художника Знам'янського. На ній зображений хлопчик у костюмі космонавта. Це шістдесят перший рік. Він пов'язаний з польотом Юрія Гагаріна в космос. Це вітання з космосу, ракета летить.
Усі листівки минулого століття – це твори радянських художників, тобто картини-мініатюри. На виставці їх сто двадцять п'ять. Чимало з них належить відомому мультиплікатору Володимиру Зарубіну. «Ну постривай», «Жив був пес», «Мауглі» – це найвідоміші зі ста його мальованих мультфільмів. Листівки були захопленням Володимира Зарубіна і Ольги Стародубової. Він їх малював, а вона збирала з десятирічного віку.
Они душевные, особенно открытки Зарубина, они погружали в сказку.
Вони душевні, листівки Зарубіна занурювали у казку. Ти дивишся і тобі здається, що ти там. Тобі подобаються герої, дуже багато малювали у школах стінгазети з цих листівок. Тому сюжет знайомий старшому поколінню. Для молоді буде цікаво, як було раніше.
Більшість експонатів виставки – це особиста колекція подружжя Стародубових, частина із сімейних архівів дубосарців. Після експозиції ретро-листівки повернуться до своїх власників. Хто хоче подивитися, слід поквапитися. Виставка триватиме до кінця січня двадцять другого року. Ми чекали на це довго, кілька місяців найкращі та найхоробріші ерудити та любителі ризику боролися за право вийти у фінал. Фінал вікторини «Країна легенд». І ось все сталося. У битві сезону Загальнопридністровський народний форум та ай к'ю Амоліга на кону Кубок Першого Придністровського.
Я думаю, что
Я думаю, що ми заклали гарний настрій під нашу гру, і ця гра сподобається всім.
если
Якщо наші опоненти мали бажання нас якось морально зламати, то цього не вийшло.
Великий новорічний концерт в ефірі Першого Придністровського. Фінал «Країни легенд». Перший Придністровський покаже новорічну ніч, а який новий рік без подарунків. Ланжерон, Наталія Кірка і Петро Длужневський, Вікторія Лозинська, Віра Лопухіна, співачка Ірсон і не тільки. Великий концерт – подарунок Першого Придністровського.
Одне з питань уже за традицією прозвучить і для глядачів. І цього разу фірмові чашки країни легенд отримають перші три знавці, які правильно дадуть відповідь на запитання інтерактиву.
Наша игра по-настоящему понравится всем. Это будет настоящая, сто процентов честная.
Наша гра по-справжньому сподобається всім. Це буде справжня стовідсотково чесна, я сподіваюся, боротьба до кінця.
Я надеюсь, такая борьба до самого конца.
Отже, драмтеатр, країна легенд, ай к'ю Амоліга та Загальнопридністровський народний форум. Фінал. Хто стане чемпіоном сезону? Дізнаємось у новорічну ніч на першому Придністровському.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.